Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Сьогодні в нас 7 липня, неділя. З понеділка обіцяють велику спеку. Я не знаю, що воно буде. В нас і зараз воно все печеться на сонці, все горить. Огірки прикрили агроволокном. Посадила цього року на самому сонці. То якусь кукурузку посаджу, то дивлюсь, щоб так було декілька годин, щоб хоч в тіні вони були, не на сонці жарилися. Ну, цього року вляпала. Але ось так ми прикрили. Я не скажу, що геть так зовсім такий затінок, але зараз 12 годин дня, і, як бачите, трошки тіньок дає. Звісно, було б краще притіняючу сітку, але ну що маємо, то маємо. За перець мені писали в коментарях, що я густо посадила перець. А в мене тільки так, дві перчини в лунку. Для цього є в мене три такі поважні причини. Перша причина – це ось як зараз сонце. Перець дуже спікається. А так вони притіняють одне одного. Ось у мене така відстань. Гарна відстань між рядками. А тут так густенько. Вони не так печуться на сонці. Друга причина, ось зверніть увагу, які вони величезні. А які вітри в нас. Коли такий великий перець, його потрібно підв'язувати. Ось капусту нарізала, буду тушити. Ось здоровенне відро і ось кущ перцю. Його ж потрібно підв'язати, інакше він поламається. А так вони також тримаються одне за одного. Ну і третя <laughs> така вагома причина – економлю місце. Мені ж потрібно всього багато насадити, а тут не дуже розгуляєшся. Тому тільки так перчик сажу і дуже задоволена. Для помідорів така спека недобре. Сьогодні планую ввечері обробити борною кислотою, так як квіточки при температурі більше 28 градусів схильні осипатися, скидають цвіт. І потрібно підживити, поляти. Зазвичай помідори я не поливаю взагалі. Посадила, я показувала, глибоко посадила, гарно наляла в лунку. Потім ще декілька разів поляла, на цьому все. Але така спека, де на сонечку пообскубувала листя, ось так попеклися помідорчики. І він такий не один. Все, до листя лізти не буду, нехай, поки спека, хай прикриває. О, ось цвіт. Про що я й казала. Потрібно поляти.
Ні, тут все добре. І обов'язково пройдуся борною кислотою. Де справилася, пообскубувала листя, ну що вже зробиш, так і буде. Помідори садила в відкритий ґрунт 18 травня, так як у нас були пізні заморозки. А в мене вже й плодоносять ті, що висаджувала. О! І знову Фатіма. Вона в мене сама перша цього року. Ну, тут уже і сливочка якась дозріває. Радка, ти куди пішла? Сховалася під дерево, бо на сонці сказитися можна. Мені писали, що цього року все пропадає. Була надія на картоплю, й та сохне. У мене де оброблена гарна зелена картопля. Покажу, є, де була лишила, не обробляли. Ну, копати її в їжу, так як стара вже, ну яка вона там, і небагато було її лишилося, то ми її птиці варили. А залишили необроблену. Зараз я покажу, що там з нею також. Це вже буде сохнути, як вона ще росте, зелена. І копала шкребеця, ранній сорт, рів'єра, білороса. Але вона така ось уже, ну що ж в неї сроки дозрівання, скільки? 60 днів. Ну от, вона в мене зійшла перші числа травня, ну, 2 місяці. Скоро будемо її копати. Ось поряд оброблена картопля і тут не оброблена. Це не фітофтора була, це був альтернаріоз. Воно розпочинає жовтіти із низу, ідуть листочки жовті. І доверху. Ось так. Добре, що лишила небагато. Тут бур'янець, я його не рухаю, нехай хоч трошки прикриває, бо вона на цій спеці попечеться вся. І ось так. Тут також зелена, скрізь гарна зелена, якщо сонце її не до... У нас так, перші числа червня заливало, картопля гнила, я знімала відео, показувала, страшне було.
Знаєте, як то кажуть в народі, як не згорить, то зогниє. Оце точно в цьому році в нас так. Кавуни, що я думаю, може прикрити. Я не знаю, перший раз з ними. Самі плоди вирвала. Ну, треба знайти гарні листки лопуха. Може, самі плоди прикрити, щоб вони так не пеклися. Це не сьогодні, сьогодні ще 29. Ну, а там дивилася 35, 36. Ось так. Тому що мене налякали. <laughs> Ворони їх сильно їдять. Так і від ворони сховаю. І на сонці самі плоди пектися не будуть. Кавуняка який. Ой, як тут ранні сорти вже полягли. Але, як бачите, обробка допомогла. Обробляли таносом, а тут пізні сорти. Вони ще такі зелені-зелені. Бідні нещасні рослинки цього року, і ми з ними мучимося. То хвороби, не знаємо, як ради дати, то шкідники. А сходить уже моя морква. Посіяла королеву осінь. Так густо сіяла. Бо щось мені геть не подобається сіяти рідко. Як мама каже, посієш густо, не буде пусто. А так і є. Я як посіяла рідко, то дуже мало моркви. Не вся зійшла. Вчора ввечері гарно поливала бурячок, моркву. Трошки вділила і кукурудзі, тому що тут така вона вже гарна. Вже й можна варити. Думаю, хай ще день-два постоїть, щоб налилися гарно зерна. Кабачки вже понаїдалися, вже й не хочемо. А це такі величезні ростуть. Я роблю ікру на зиму з кабачків. Дуже нам подобається. Ну, чого, начебто мої огірочки в тіньочку, що скажете? Зараз таке сонце. Трошки притіняє агроволокно. Ой, буду тікати, завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.